Добрий день, друзі. Я знаходжусь біля університету імені Шевченка, тому що моя донька вирішила бути юристом. <laughs> Тобто вона не знає, ким вона хоче бути, може суддєю, може прокурором, а може юристом рішалою. Але факт є факт. Тобто відмовилася бути якимось маркетологом чи менеджером, вирішила бути правником. І, ну добре, про що я хотів сьогодні поговорити? Я учора спілкувався з двома людьми, які дуже обізнані в міжнародної політиці, і вони, ну, дуже великі надії покладають на світові події, які зможуть якимось чином зупинити українську війну. Ну, тобто розказують, що там Китай, Росія, Америка, Близький Схід, Ізраїль, Іран, що там все почнеться, і тоді на Україну вже буде мало уваги звертатися. Я в це не вірю. Я в це не вірю, і я не вірю в те, що можливі якісь там перемовини. Ну, як я вже казав, я написав в Фейсбуці допис, що я за перемир'я, я за те, щоб війна закінчилася прямо зараз, на будь-яких умовах. Прямо зараз закінчити війну, щоб ця бійня закінчилася. По одній причині. На війну наша влада, наш уряд, наш Національний банк, ставка Верховного Головнокомандувача не виділяє гроші. Тобто, якщо на війну не виділяти гроші, ми просто будемо постійно втрачати людей і територію. От скільки б ми не воювали, ну без грошей нічого не буде. Якщо підрозділи збирають гроші на дрони, <laughs> ну це вже смішно. Це смішно. Третій рік війни підрозділи військові в Ют'юбі просять у населення гроші. Бюджет 4,5 трильйони, з якого менше половини, 1,5 трильйони виділено на війну. Ну це не війна, це, ну, наш держапарат не воює, він не хоче воювати. А якщо не воювати, якщо не виділяти гроші, лінія фронту буде постійно рухатися до Києва. Я не знаю, де та червона лінія, де та межа, після якої чиновники почнуть виділяти гроші на війну. От поки що вони не виділяють.
Ну просто уявіть, з 4,5 трильйонів на війну виділено 1,5 трильйони. Тобто 3 трильйони будуть витрачені чиновниками на тилові, на мирні цілі. Ось і все. Якщо так вести війну, потрібно її просто закінчувати прямо зараз. Приймати будь-які умови Путіна. От приймати будь-які умови і закінчувати. Ну, тому що без грошей не буде перемоги. Неможливо без грошей просто зупинити ворога. Без грошей неможливо будівництво фортифікаційних споруд. Ну навіть зараз виділяють гроші, все одно їх не будують. Не будують, ніхто не хоче, там немає кваліфікованих кадрів. Генералітет не будує. Вони не знають, як будувати, просто не знають. Вони там комусь щось кажуть, хтось щось викопає, але туди навіть, як Юрій Бутусов каже, туди навіть наші війська не заходять, тому що вони не в правильному місці, неправильне розташування, неправильні конструкції, все зроблено неправильно, а на гроші злити. От якщо так воювати, от краще прямо зараз приймати всі умови Путіна. Приймати, підписувати і зупиняти цю війну. Якщо воювати, якщо ми хочемо щось повернути, десь зупинити ворога, потрібно просто виділити гроші на війну. З цих 3 трильйонів потрібно ще хоча б 2 виділити на війну. І всі ми знаємо, де ці гроші. В Гетманцева в схемах, у Пишного в золотовалютних резервах і схемах з депозитними сертифікатами, і в державних закупівлях ще 1 трильйон. Це просто шалені гроші витрачаються на тилові цілі, на шикарне життя чиновників. По 80, 100, 200 тисяч гривень отримують на місяць 1,5 мільйони чиновників. Ну, дехто каже, що 1 мільйон 800 тисяч. От поки ми будемо просто отак витрачати гроші на чиновників, на їх забаганки, нічого не буде. Ну, тоді потрібно підписувати будь-які угоди. Але біда в чому? Що після підписання цих угод нічого ж все одно не зміниться. От вчора був круглий стіл, і там люди говорять, а що буде після війни? А як люди будуть повертатися в Україну? А чи будуть вони повертатися? Тобто, якщо буде Гетманцев, Марченко, Пишний, якщо всі ці люди будуть керувати економікою, ніхто не буде повертатися. Навіть після війни, навіть якщо закінчиться війна, всі вийдуть звідси.
Ну, немає економічних умов для створення підприємств, немає економічних умов для створення робочих місць, не буде роботи, тобто засилля чиновників. Тобто перше, що потрібно зробити, це скоротити витрати мирні, скоротити витрати. От нехай 1,5 мільйона чи 1 800 000 чиновників, нехай залишаться. Але давайте ці 3 трильйони, хоча б 2 трильйони заберемо на армію. От просто 2 трильйони грошей, гривень ще виділяється на армію. І нехай ці чиновники дерибанять оставшийся трильйон. Але ж 3 трильйона віддали чиновникам. 3 трильйони в цьому році міністр фінансів віддав чиновникам. І поки це не буде скорочено, на фронті ми просто будемо втрачати людей, десятки тисяч людей, сотні кілометрів території. Будемо втрачати кожного дня. Ось що потрібно зробити. Скоротити витрати на державний апарат, скоротити тилові мирні витрати. В нашій ініціативі «7 кроків до перемоги», це ініціатор Слава Дубіна. Скоро ми цю ініціативу виставимо на нашому майданчику для голосування. Ми хочемо зібрати підтримку цієї ініціативи. Якщо ми зберемо мільйон людей, які виступають за те, щоб скоротити державний апарат, скоротити витрати на державний апарат, це можна буде пред'явити владі. Тому я дуже вас прошу зайти і підписати цю петицію, коли вона буде. Я обов'язково повідомлю про це. Але щоб ми всі розуміли, якщо не виділяються гроші на війну, ми програємо. Програємо, програємо, да? Програємо. Як завгодно. Без грошей неможливо воювати. Ми вже порахували, скільки потрібно FPV-дронів і дронів аеророзвідки. Це лише 179 мільярдів. З 3 трильйонів, які держапарат витрачає на себе, лише 179 мільярдів, якщо виділити на FPV-дрони, це буде поразка ворогу. Розгром. Просто розгром буде. Чому ми цього не робимо? Чому не робимо далекобійні дрони, які можуть накрити всю окуповану територію? Кажуть, обмеження бюджету. Директор агенції оборонних закупівель Марина Безрукова сказала в інтерв'ю Марії Берлінській, що є обмеження бюджету. Звідки взялося обмеження бюджету? Хто міг обмежити бюджет? Ну як це відбувається? Що приходить Генеральний штаб Баргілевич чи Умєров до Шмигаля і каже, що мені потрібно гроші на зброю, а Шмигаль скаже: та йдіть нахер, нам потрібно розв'язки будувати, нам потрібно в асфальт закатувати, у нас благоустрій, озеленення. Да, от вони з Марченка з Сергієм сидять і посилають нахер міністра оборони. Це так відбувається? Як це відбувається? Чи військові просто не роблять нормальний запит на зброю? В чому причина? Хто саботує? Ось що нам потрібно з'ясувати. Хто саботує виділення грошей на зброю? І це потрібно виправити.